Мета купівлі. Перш ніж починати пошук будь-якої нерухомості, необхідно чітко розуміти, що глобально існує лише дві основні мети. Перша – це проживання, тобто особисте використання нерухомості. Друга – інвестиція, тобто купівля з метою отримання прибутку. Одразу хочу сказати, якщо ви розглядаєте нерухомість для власного користування, потрібно усвідомлювати, що це не банківський вклад. Нерухомість, яка підходить вам за районом, інфраструктурою, іншими характеристиками, не обов'язково виросте в ціні. Але купувати потрібно виключно ліквідну нерухомість. Це беззаперечно. Поясню, ліквідна нерухомість – це така, яку можна продати в самий короткий час по максимально високій ринковій ціні. Такий підхід дозволить у майбутньому здійснити будь-які необхідні для вас дії з об'єктом, продати, обміняти або використати як актив. Якщо ж мова йде про нерухомість для заробітку, то це зовсім інша тема. Це може бути прибуткова, комерційна, закордонна нерухомості. У такому випадку нерухомість – це спосіб диверсифікації ризиків. Простими словами, гроші не зберігають в одній корзині, і нерухомість є однією з таких корзин. З фінансового погляду, до речі, часто більш вигідною є купівля готового бізнесу. Тому до інвестицій у нерухомість потрібно підходити виважено, враховуючи всі можливі ризики, особливо з огляду на те, що ринок наразі є падаючим. І варто пам'ятати, ті критерії, які важливі для комфортного проживання, можуть бути зовсім неважливими для інвестування. І навпаки, саме тому так важливо чітко визначити мету купівлі.